Що взагалі таке мотивація? Організація – це жива система, і вона змінюється. Як не треба вести блог, як не потрібно, можливо, одягатись. Ви можете не доводити справи до кінця, ви провалите їх. Коли ви робите крок, з'являється ресурс. Ви будете повністю незадоволені собою. Вітання, друзі! З вами Оксана Бойко і ви на каналі про менеджмент. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як не треба менеджити. Та насамперед я хочу подякувати вам за перегляд даного відео і хочу, щоб ви поставили свій лайк, вподобайку, підтримали цей канал, адже в мене серйозні цілі на нього. Отож, ми поговоримо про те, що не потрібно робити керівнику в управлінні персоналом. Ви знаєте, я спостерігаю за іншими інфлюенсерами і бачу, як часто розповідають, як не треба вести блог, як не потрібно, можливо, одягатися, або як не робити ще щось. Так? Але так мало людей, які не скажуть нам, як не потрібно управляти персоналом, як не менеджити свої справи, щоб не допускати помилки. Мій досвід в тренерстві і в менеджменті сьогодні точно дозволяє розповісти вам, як не потрібно менеджити свої справи, якщо ви хочете досягати результатів, щоб ваші люди були ініціативні. Тому я поділюся з вами такими ключовими речами, як не потрібно. І перше – це не плануйте свої справи. Тобто, якщо ви не будете планувати свої справи, то вам уже запорукою вашого неуспіху буде те, що ви провалите їх. Тому що багато менеджерів кажуть, від мене нічого не залежить. Я не можу планувати, тому що керівник мені навалює дуже багато різних задач, і потім моє планування летить шкереберть. Та? Інші кажуть, там планування сьогодні не працює, тому що дуже багато змін. Я вам скажу відверто, що планування додає нам сьогодні мінімального фундаменту впевненості про те, що ви хоча б трішки контролюєте ситуацію, контролюєте як мінімум те поле, де зона вашої відповідальності. І скажу вам відверто, своє планування веду з 2017 року. І сьогодні можу в письмовому вигляді побачити свій апгрейд за ці роки, побачити, які цілі я тоді досягала, які досягаю сьогодні. Тобто це є таким навіть, знаєте, інструментом розвитку. Якщо ви не будете планувати свої справи, якщо ви не будете ставити цілі, якщо ви не будете прагнути до чогось, а будете постійно очікувати, що хтось вам з власників бізнесу чи з керівництва має сказати, що і як зробити, тоді не розраховуйте на високі досягнення, а розраховуйте на посередність. А для мене фраза «посередність – це зло» – це одна із таких ключових фраз. Друге – це хотіти зробити все ідеальним. Насправді багато людей мають таку базову потребу робити все найкращим чином, і воно не є погано, я теж така людина.
Але в свій час воно відверто і заважало мені, тому що коли ви намагаєтесь зробити щось ідеальним, ви можете не доводити справу до кінця і в процесі вигорати. Тому пам'ятайте таку фразу, що все, що реальне, не ідеальне, і все, що ідеальне, нереальне. Якщо ви відчуваєте в собі енергію, якщо ви відчуваєте бажання і хочете досягнути якусь ціль, не чекайте, що у вас знайдеться на це одразу всі ресурси. Ресурси з'являються на шляху. Коли ви робите крок, з'являється ресурс. Коли ви показуєте готовність, що ви хочете цього досягнути, до вас приходять потрібні люди в команду, до вас приходять необхідні партнери, і ви тоді досягаєте і шліфуєте свій продукт чи свій проект і так далі. Бо якщо ви таких спроб не зробите, наприклад, як в мене там з YouTube каналом чи з моїм курсом з менеджменту, так, я на шляху постійно їх вдосконалюю, вдосконалюю свій курс, вдосконалюю свій канал, так? Але якщо би я не зробила свій такий недбайливий, можливо, на перший погляд, крок перед повномасштабним вторгненням, то сьогодні не було би що шліфувати. Наступна така помилка людей, що вони очікують, менеджери часто очікують, що щось їм має дати їхній керівник. І якщо керівник там не задовольняє їхні потреби, там не дає чіткі цілі, не дає зворотній зв'язок, не наділяє певною зоною повноважень, людина опускає руки і не виконує свій функціонал якісно. Це призводить до вигорання, я вам це забезпечую точно. Друге, це до чого призведе? До того, що у вас буде така собі репутація в компанії, а третє, ви будете повністю незадоволені собою. Тому, якщо так трапилося, що ви як менеджер, керівник маєте такого керівника, який не вміє ставити задачі, який не вміє надавати зворотній зв'язок, який не вміє визначати потребу людей, станьте просто іншим. Покажіть йому модель, як треба. Будьте тим керівником і покажіть, як ви це робите. Підійдіть до нього, проявіть ініціативу, самі запитайтеся в нього, а наскільки у вас зараз динаміка розвитку відбувається добре, які конкретно задачі він з вами хоче вирішити. У мене такий був кейс, коли людина йшла на нову роботу і каже, мені запропонували там високу позицію. Я кажу, окей, чого очікують від тебе на цій високій позиції? Він каже, мені не сказали, чого від мене очікують, озвучили тільки проблематику, що в них там є погана комунікація, і йому потрібно було подосліджувати, а взагалі, як працюють зв'язки, взаємозв'язки між командами. Я кажу, добре, що має бути в результаті для бізнесу після того, як ти з цим пропрацюєш? І він каже, я не знаю. Я кажу, ти перед тим, як починаєш співпрацювати з кимось, запитайся, як ви будете це міряти. Тому що якщо у вас немає вимірних критеріїв, завжди будуть неспівпадіння і обидві сторони якось так залишаться незадоволеними. Тому якщо у вас є якісь такі невдоволення на робочому місці, якщо ви вже почали працювати, і вам трапився такий керівник, Який вам не подобається, підійдіть самі до нього, проявіть цю ініціативу і покажіть, яким керівник має бути в вашій особі, якщо ви знаходитесь на менеджерській позиції. Не очікуйте, що хтось щось має для вас зробити. Будьте тим, ким ви хочете бути, і ви оце будете транслювати, ваша репутація буде зростати. Пам'ятайте, що ви працюєте в першу чергу на себе і для себе, не на компанію і не для керівника. Наступний пункт – це надіятись на те, що ваші люди в команді будуть самомотивовані і шукати самомотивованих людей. Самомотивовані люди – це така рідкість, я вам скажу, яка насправді сьогодні практично нереальна. Оскільки ми живемо в час кадрового голоду, то я вам рекомендую просто бути уважними до людей, яких ви собі обираєте. І насамперед шукати ті критерії, які є для вас важливими. Що таке самомотивація? Що взагалі таке мотивація? Мотивація – це є потреби людини, це є цінності якісь людини. І якщо ця людина раніше не діагностувала, які в неї є потреби, якщо вона взагалі не визначала свої цінності, то вона і не може бути самомотивованою. Мотивація – це функція керівника. Зрозуміти мотивацію людини на етапі проведення інтерв'ю, коли ви її берете, на етапі, коли ви зрощуєте цю людину в команді, на етапі, коли ви будуєте якийсь проект, завдання ваше постійно підсвічувати цю мотивацію. Як зрозуміти мотивацію людини? За допомогою запитань, навіть на етапі інтерв'ю, запитайтесь людини, як вона бачить ідеальне своє місце роботи, що їй найбільше подобається робити. І ті речі, які вона буде називати першими, це і буде те, що її мотивує. Тому що от в мене був кейс такий, коли знайомий пішов в дуже класну, престижну компанію, так? Але його керівник не визначив мотивацію в атмосфері та потребі в колективі, в класній, дружній такій атмосфері роботи. Так? Відповідно, коли цього забракло, самовіддача людини впала. І як би вони не хотіли, щоб він був самомотивований, мотивація буде постійно падати, тому що базова потреба була атмосфера і колектив. Тому не шукайте самомотивованих людей, підсвічуйте їм цю мотивацію, показуйте, як вони на робочому місці, в вашій компанії, в вашому колективі чи команді можуть задовольнити ці потреби, і тоді вони будуть працювати з високим рівнем самовіддачі. А якщо ви ще наділите їх повноваженнями і дасте їм потрібні інструменти, то і впевненість їхня також зросте.
Ще одна така помилка керівника – це бажання зробити все самому або робити все за інших людей. Тому що є таке упередження, що я швидше сам все зроблю, ніж я буду 10 разів пояснювати іншим, що я буду їм надокучати і потім переробляти замість них. Так? Цим самим, коли ви виконуєте той функціонал, який ви маєте наділити своїх людей, ви, по-перше, забираєте в них їхню силу, тому що вони прийшли на цю посаду для того, щоб справлятися зі своїми труднощами. І не бійтеся, що вони там допустять помилку, впадуть і, можливо, не виконують тих цілей, які ви на них поклали. Дайте їм можливість допустити ту помилку. Якщо ви це будете планувати, то ви будете довіряти їм ті завдання, де вони можуть собі дозволити цю помилку. Але якщо ви цього не будете, ви наче, знаєте, отакій в сліпій зоні завжди будете знаходитися, будете тим керівником, який хоче зробити все сам, коли ви будете йти у відпустку або коли вас її взагалі не буде, будете відчувати таке високе вигорання і відсутність розвитку і ініціативності ваших людей. Тому не прагніть робити все самому, визначіть свій KPI і скажіть собі чесно: якщо я буду робити ось це, то я досягну ось таких-то результатів. Але якщо я буду робити все інше, то мої результати завжди будуть топтатися на одному місці. Тому не бійтеся пробувати делегувати, робіть це правильно, правильно визначивши повноваження ваших людей. До речі, стосовно повноважень, ще одна така помилка керівників – це ставитися до всіх своїх колективів однаково. Ну, начебто, в нас же справедливість, давайте я буду до всіх ставитися однаково. От, і це таке упередження, тому що ваші люди різні. Як ми вже сказали, потреби в них різні. В них різний рівень зрілості працівника, в них різний рівень мотивації, цінностей системи. Ну і взагалі впевненості в тому, чи зробить він цю задачу, чи ні. Тому компетенції керівника залежать і лежать в площині діагностики. Тобто діагностуйте своїх людей і визначайте правильно їхній рівень зрілості через визначення, що вони знають, що вони вміють, яка їхня мотивація, яка лояльність до компанії. Так? І відповідно до цього обирайте потрібну поведінку. Що відбувається, якщо керівник працює по-іншому? Ну, наприклад, якщо ви умовно використовуєте постійні директиви, тобто чіткі вказівки до всіх людей, тому що вам сказали, що потрібно доносити задачі чітко і конкретно, То люди, які працюють там довго в компанії, будуть демотивовані, бо вони будуть себе почувати так, ніби вони нічого не знають і нічого не вміють. Або ж, якщо ви будете ставитися до людини, яка прийшла тільки в компанію, так само, як ви ставитесь до людини, яка працює там 5 років, то знову ж таки та людина-новачок буде почувати себе, ну, наче покинутою. Так? І чому люди звільняються з роботи? Тому що їх покидають і кажуть, ну, я ж вигріб колись в свій час, то нехай і людина вигрібає. Я перепрошую, ми виростали з вами в інший час, і люди всі різні. І ця людина не факт, що вигребе. Ваше завдання як керівника підсвітити людині, що вона може, що вона має право на помилку, там, коли вона тільки приходить в компанію, і зрощувати її правильно. Зрощуючи себе, ви зрощуєте своїх людей. Коли ви знаєте, яку поведінку обрати, тоді ви будете знати, власне, який інструмент застосувати, як себе поводити з тими чи іншими людьми. Ну і останнє, знову ж таки, думати про те, що трендові якісь речі в управлінні закриють всі ваші потреби. Наприклад, от нещодавно і взагалі спілкуючись з багатьма керівниками, всі кажуть, що сьогодні дуже трендово в управлінні використовувати коучинг. Я, як людина-тренер і коуч, скажу, що коучинг дуже класний інструмент. Та найбільше, що я рекомендую робити керівнику сьогодні, це обирати гнучкість. А що таке гнучкість? Гнучкість – це коли ви можете вибирати різні стилі управління в залежності від того, яка ситуація на дворі. Тому що отут така ключова фраза, що організація – це жива система, і вона змінюється в залежності від того, чи в нас там повномасштабне вторгнення, чи, можливо, сирена на дворі, чи, можливо, вам потрібно швидко прийняти рішення. І ясно, якщо вам потрібно в укриття швиденько перемістити 100 людей, то ви не будете зараз коучити їх, правильно? Ви будете обирати директивний стиль управління, щоб залишити своїх людей в безпеці. Але коли у вас є той мінімальний затишок і час впевненості, звісно, що ми обираємо коучинг, тому що через коучинг ми розкриваємо потенціал людей і дозволяємо їм досягнути найвищих результатів. Тому не допускайте помилок, які допускала я в свій час як керівник і керівниця, які часто, можливо, навіть допускаю і сьогодні, але аналізую і фіксаю їх, тому і ділюся з вами. Я буду дякувати сьогодні вам за увагу. Попрошу ще раз вас підписатися на цей канал, якщо вам цінна ця інформація, використати правило взаємообміну і лайкнути це відео. Ну і побачимося з вами вже в наступних відео на каналі про менеджмент. До зустрічі!